Привіт. Тема десять. Фінансовий моніторинг у страхових організаціях. Питання один. Фінансового моніторингу страхової компанії. Фінансовий моніторинг – сукупність заходів, які здійснюються суб'єктами фінансового моніторингу у сфері запобігання та протидії легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, або фінансуванню тероризму, що включають проведення державного фінансового моніторингу та первинного фінансового моніторингу. До легалізації, відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, належать будь-які дії, пов'язані із вчиненням фінансової операції чи правочину з доходами, одержаними злочинним шляхом, а також вчиненням дій, спрямованих на приховання чи маскування незаконного походження таких доходів, чи володіння ними, прав на такі доходи, джерел їх походження, місце знаходження, переміщення, зміну їх форми, перетворення, а так само набуттям, володінням або використанням доходів, одержаних злочинним шляхом. Фінансовий моніторинг. Первинний. Суб'єкти: банки, страховики, страхові брокери, кредитні спілки, ломбарди. Інші фінансові установи, платіжні організації, товарні та інші біржі, професійні учасники фондового ринку, спеціально визначені суб'єкти первинного фінмоніторингу, аудитори, бухгалтери, адвокати, нотаріуси ін. Тощо. Завдання. Перевірка інших економічних суб'єктів на предмет їх відповідності чинному законодавству у сфері протидії легалізації доходів, що отримані в результаті злочинної діяльності. Державний. Національний банк України – центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері запобігання та протидії, Міністерство юстиції України, Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку, Міністерство цифрової трансформації України та спеціально уповноважений орган. Завдання. Перевірка операцій, які виявилися підозрілими з точки зору фінансових установ, що про них повідомили. Нагляд за дотриманням суб'єктами первинного фінансового моніторингу законодавства у цій сфері. Банки, страховики, перестраховики, страхові, перестрахові, брокери, кредитні спілки, ломбарди та інші фінансові установи, платіжні організації, товарні та інші біржі, професійні учасники фондового ринку, спеціально визначені суб'єкти первинного фінансового моніторингу, аудитори, бухгалтери, адвокати, нотаріуси Т В.
Ін, тощо згідно законодавства, один, є суб'єктами первинного фінансового моніторингу. Сутність даного виду моніторингу полягає у перевірці окресленими вище установами, організаціями, підприємствами операцій інших економічних суб'єктів на предмет їх відповідності чинному законодавству у сфері протидії легалізації доходів, що отримані в результаті злочинної діяльності. У разі виникнення підозр щодо певних операцій такі установи мають про них повідомити державні органи влади. Тобто, фактично перший рівень фінансового моніторингу виконується у площині відносин клієнт, фінансова, інша установа. Суб'єктами державного фінансового моніторингу є Національний банк України, центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у сфері запобігання та протидії легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення, Міністерство юстиції України, Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку, Міністерство цифрової трансформації України та спеціально уповноважений орган. На цьому рівні вже державні органи влади перевіряють на відповідність чинному законодавству ті операції, які виявилися підозрілими з точки зору фінансових установ, що про них повідомили, а також здійснюють нагляд за дотриманням суб'єктами первинного фінансового моніторингу законодавства у цій сфері. Безпосередній контроль за виконанням страховими компаніями завдань та обов'язків, передбачених законодавством у сфері запобігання та протидії легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, і фінансуванню тероризму, покладено на державного регулятора, Національний банк України, центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері запобігання та протидії легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення є Державна служба фінансового моніторингу України. Роль Держфінмоніторингу полягає в тому, що він опрацьовує отримані повідомлення і передає правоохоронним органам узагальнені матеріали у разі наявності підозр щодо відмивання коштів та або фінансування тероризму. Питання два. Рівні системи фінансового моніторингу – первинний, внутрішній та державний, зовнішній. Згідно законодавства, суб'єкти первинного фінансового моніторингу зобов'язані, зокрема, складено за один. один. Стати на облік у спеціально уповноваженому органі, Державна служба фінансового моніторингу України, як суб'єкт первинного фінансового моніторингу та надавати уповноваженому органу усю визначену законом інформацію.
два. Забезпечувати належну організацію та проведення первинного фінансового моніторингу, що належним чином надасть можливість виявляти порогові та підозрілі фінансові операції, діяльність, повідомляти про них спеціально уповноважений орган, запобігати використанню послуг та продуктів суб'єкта первинного фінансового моніторингу для проведення клієнтами фінансових операцій з протиправною метою. три. Забезпечувати функціонування належної системи управління ризиками, застосування у своїй діяльності ризикорієнтовного підходу та вжиття належних заходів з метою мінімізації ризиків. чотири. Здійснювати належну перевірку нових клієнтів, а також існуючих клієнтів. п'ять. Забезпечувати моніторинг фінансових операцій клієнта на предмет їх відповідності наявній інформації про його діяльність, ризик, джерела коштів. шість. Забезпечувати виявлення фінансових операцій, що підлягають фінансовому моніторингу, до початку, у процесі, у день виникнення підозри, після їх проведення або під час спроби їх проведення чи після відмови клієнта від їх проведення. сім. Забезпечувати реєстрацію фінансових операцій, що підлягають фінансовому моніторингу, зокрема з використанням засобів автоматизації. вісім. Повідомляти у встановлені терміни спеціально уповноважений орган про порогові та підозрілі фінансові операції. дев'ять. Сприяти в межах законодавства працівникам спеціально уповноваженого органу у проведенні аналізу фінансових операцій. одинадцять. п'ятнадцять. Подавати на запит спеціально уповноваженого органу, що вчинений в межах його повноважень, додаткову інформацію про фінансові операції клієнта, що стали об'єктом фінансового моніторингу та іншу інформацію відповідно до законодавства, інформацію та або документи, копії або витяги з документів, висновки, рішення тощо, що стосуються виконання суб'єктом первинного фінансового моніторингу вимог законодавства у сфері запобігання та протидії та необхідні суб'єкту державного фінансового моніторингу. шістнадцять. Вживати заходів щодо запобігання розголошенню, зокрема особам, стосовно фінансових операцій яких проводиться перевірка, інформації з питань фінансового моніторингу, що подається спеціально уповноваженому органу. сімнадцять. дев'ятнадцять. Документувати заходи, вжиті з метою виконання вимог законодавства у сфері запобігання та протидії та зберігати протягом встановленого терміну та у спосіб, щоб оперативно надавати на запит відповідних суб'єктів державного фінансового моніторингу інформацію з питань фінансового моніторингу, забезпечувати у встановленому порядку доступ до інформації суб'єктів державного фінансового моніторингу.
двадцять, двадцять один. Зупиняти проведення та здійснювати фінансовий моніторинг операцій за рішенням спеціально уповноваженого органу в установленому порядку. двадцять два. Проводити внутрішні перевірки своєї діяльності на предмет дотримання вимог законодавства у сфері запобігання та протидії або незалежний аудит своєї діяльності у цій сфері. двадцять три, двадцять чотири. Вживати заходи для проходження відповідальним працівником навчання та підвищення кваліфікації у сфері запобігання та протидії, належної підготовки персоналу, зокрема шляхом проведення освітньої та практичної роботи. двадцять п'ять. Здійснювати управління ризиками, пов'язаними із запровадженням чи використанням нових та існуючих інформаційних продуктів, ділової практики або технологій, у тому числі таких, що забезпечують проведення фінансових операцій без безпосереднього контакту з клієнтом. двадцять шість. Виконувати вимоги відповідних суб'єктів державного фінансового моніторингу щодо усунення порушень законодавства у сфері запобігання та протидії. двадцять сім, двадцять вісім. Встановлювати для працівників процедури щодо повідомлення керівника суб'єкта первинного фінансового моніторингу та або відповідального працівника про порушення вимог законодавства у сфері запобігання та протидії, У Т Ч без зазначення авторства, анонімно, із забезпеченням відповідних засобів, забезпечувати захист таких працівників від звільнень, зміни умов праці ін. двадцять дев'ять. Не допускати до керівництва осіб, які мають непогашену або не зняту в установленому порядку судимість за корисливі кримінальні правопорушення або тероризм, а також їх співучасників у таких кримінальних правопорушеннях. тридцять. Не допускати формування свого статутного капіталу за рахунок коштів, джерела походження яких неможливо підтвердити. Суб'єкт первинного фінансового моніторингу зобов'язаний, наскільки це можливо, проводити аналіз та вивчення підстав і цілей усіх фінансових операцій, що відповідають хоча б одній із таких ознак, складено за один. Є складними фінансовими операціями. Є незвично великими фінансовими операціями. Проведені у незвичний спосіб. Не мають очевидної економічної чи законної мети. Суб'єкт первинного фінансового моніторингу зобов'язаний здійснювати заходи належної перевірки, ідентифікації, верифікації, моніторингу операції клієнта, його кінцевого бенефіціарного власника, в разі у разі встановлення ділових відносин. Крім ділових відносин за видами страхування, що не передбачають страхової виплати в разі дожиття застрахованого до закінчення строку дії договору страхування досягнення певного віку, де загальний страховий платіж не перевищує двадцять сім тисяч гривень. Виникнення сумнівів в достовірності та повноти ідентифікаційних даних клієнта. У разі наявності підозри.
Виникнення сумнівів в достовірності та повноти ідентифікаційних даних клієнта. Проведення разової операції без встановлення ділових відносин на суму чотириста тисяч гривень і більше. Здійснення переказів, втечі міжнародних, без відкриття рахунку на суму тридцять тисяч гривень і більше. Проведення фінансової операції з віртуальними активами на суму тридцять тисяч гривень і більше. Фактично, фінансовий моніторинг поширено на ринок криптовалют. Суб'єкт первинного фінансового моніторингу зобов'язані під час належної перевірки здійснювати поглиблений моніторинг стосовно клієнтів, які, кінцеві бенефіціарні власники яких є політично значущими особами, членами їх сімей та особами, встановлювати джерело статків тощо. Страховики та страхові брокери здійснюють також додаткові заходи для аналізу та поглибленого моніторингу договорів страхування життя, за якими вигодоодержувачами є політично значущі особи, юридичні особи, трасти тощо. Фінансові операції є пороговими, якщо сума, на яку здійснюється кожна із них, дорівнює чи перевищує чотириста тисяч гривень за наявності однієї або більше таких ознак, складено за один. Фінансові операції, однією із сторін яких є резидент країни, що неналежним чином виконує міжнародне законодавство у сфері протидії та відмиванню. Фінансові операції політично значущих осіб, членів їх сім'ї, пов'язаних осіб. Фінансові операції із переказу коштів за кордон. Фінансові операції з готівкою, внесення, переказ, отримання коштів. Фінансові операції або спроба їх проведення незалежно від суми, на яку вони проводяться, вважаються підозрілими, якщо суб'єкт первинного фінансового моніторингу має підозру або має достатні підстави для підозри, що вони є результатом злочинної діяльності або пов'язані чи стосуються фінансування тероризму або фінансування розповсюдження зброї масового знищення. один. Національний банк за порушення установами вимог закону та або нормативно-правових актів Національного банку, що регулюють діяльність у сфері запобігання та протидії, що були встановлені за результатами перевірок, виїзна перевірка, безвиїзний нагляд з питань фінансового моніторингу, здійснення контролю за виконанням рішень письмових вимог Національного банку, в установленому порядку застосовує до установ протягом шести місяців із дня виявлення Національним банком, але не пізніше, ніж через три роки з дня вчинення порушення, такі заходи впливу. один. Письмове застереження. два. Анулювання ліцензії та або інших документів, що надають право на здійснення діяльності, з провадженням якої в особи виникає статус суб'єкта первинного фінансового моніторингу у встановленому законодавством порядку. три. Покладення на установу обов'язку відсторонення від роботи посадової особи установи.
чотири. Штраф. п'ять. Укладення письмової угоди з установою, за якою установа зобов'язується сплатити визначене грошове зобов'язання та вжити заходів для усунення та недопущення в подальшій діяльності порушень вимог законодавства у сфері запобігання та протидії, забезпечити підвищення ефективності функціонування та або адекватності системи управління ризиками тощо. За одне порушення не може бути застосовано більше одного заходу впливу. Усі рішення про застосування заходів впливу в Національному банку приймаються колегіальним органом, правлінням Національного банку або комітетом, якому делеговані окремі повноваження щодо регулювання та нагляду. Під час розгляду питання про застосування заходів впливу передбачено можливість присутності представника установи для особистого надання пояснень чи заперечень. Позиція установи ураховуватиметься під час прийняття рішення щодо застосування заходу впливу. Також представники установи матимуть можливість надати свої пояснення, зауваження, заперечення на етапі кваліфікації порушень та до отримання результатів перевірки. Інформація про застосовані Національним банком заходи впливу оприлюднюється на сторінках офіційного інтернет-представництва Національний банк України до п'ятого числа місяця, наступного за звітним, у розділі «Заходи впливу». Рішення про застосування заходів впливу може бути оскарженим у судовому порядку протягом одного місяця з дня набрання ним чинності. Питання три. Програма фінансового моніторингу. Типові порушення у страхуванні та протидія. Основні етапи програми фінансового моніторингу. один. Виявлення фінансових операцій, які підлягають внутрішньому фінансовому моніторингу, із застосуванням ризикорієнтовного підходу, що ґрунтується на проведенні оцінки ризиків легалізації, відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, або фінансування тероризму. два. Ідентифікація, верифікація клієнтів, представників клієнтів. Ведення обліку сумнівних операцій та відомостей про їх учасників. Особливості здійснення установами фінансового моніторингу, вимоги до його належної організації, належної системи управління ризиками, порядку призначення та звільнення відповідального працівника, визначені положенням Національний банк України про здійснення установами фінансового моніторингу. До характерних рис страхової компанії, залученої до схеми відмивання, належать низька платоспроможність, низький рівень виплат, менше двадцяти відсотків надходжень. Великий обсяг страхових платежів за найбільш популярними для відмивання видами страхування, фінансові ризики, майно. Високі показники за обсягом перестрахувальних операцій, особливо нерезидентам.
Закритість інформації та непублічність компанії. Узагальнюючи практику страхування, можна встановити, що типологія способів відмивання грошей у цій сфері може бути представлена в такому вигляді, сформовано за чотири. А. Дострокове припинення дії договору страхування. У цьому випадку злочинець купує поліс страхування через посередника або безпосередньо у страховика. Одержавши поліс, через деякий час злочинець відмовляється від нього для того, щоб одержати викупну суму, незважаючи на те, що він зазнає фінансових втрат. Для їх зменшення необхідна злочинна змова зі страховиком. Окрім того, поліс можна перепродати іншій особі або обміняти його на інший вид вкладення грошей. Б. Повернення страхувальнику зайво переплачених коштів за договором страхування. За цією схемою страхувальник вносить до страховика платежів більше, ніж передбачено договором страхування. Згодом він повертається до страховика з вимогою про повернення зайвих сплачених коштів. Страховик погоджується і, зазвичай, вимагає сплатити штраф та повертає клієнту кошти, наприклад, чеком. Таким чином, злочинець ефективно приховує зв'язок між цими коштами і тією незаконною дією, внаслідок якої вони отримані. В. Укладання договору страхування без згоди страхувальника. Г. Фіктивні документи щодо настання страхового випадку, кредитне страхування з фіктивним страховим випадком. Ця схема передбачає використання нагромаджень за договором страхування, створених за рахунок одноразового страхового платежу, на отримання відшкодування чи кредиту для купівлі нерухомості. Д. Використання послуг страховика, який перебуває в іншій юрисдикції, ніж страхувальник. Е. Фіктивне перестрахування з метою приховування виплат особам, які контролюють діяльність страхової компанії, формально її клієнтам, страховик, нібито перестраховуючи свої ризики, перераховує кошти іншій страховій. Схема може реалізовуватись шляхом залучення фіктивних осіб, втеча страхових компаній, одноденок, здійснення операцій зі страховиками, перестраховиками, нерезидентами, які не мають ліцензії та не є об'єктами страхового нагляду, або завищення їх рейтингу за міжнародними рейтинговими системами. Фальсифікації рейтингу фінансової стійкості, штучне завищення, фальсифікації страхового випадку, невиконання перестраховиками умов договорів перестрахування страхування, укладання договорів перестрахування за участю підставних брокерів-нерезидентів. Дякую за те, що слухали курс.